У великій залі Хмельницької обласної філармонії репетиція кантати «Карміна Бурана» німецького композитора Карла Орфа. За диригентським пультом Тарас Мартиник. На сцені хор ансамблю «Козаки Поділля». Про свою партію розповідає вокаліст обласної філармонії Степан Дробіт.
Вона є дуже складна для вокального виконання, тому що тут треба співати і голосом баритоном, яким я володію, а також елементи тенорового звучання і басового. Діапазон більше двох октав, і от тому є складність для кожного вокаліста.
Карміну Бурану, каже, співав десятки разів.
У мене тільки шістдесят Кармін Буран було у Франції. І Львів, Італія, гастролі. Також в Хмельницькому у дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо не помиляюсь. Ну і цього разу буде знову в Хмельницькому.
Паралельно з репетицією на сцені монтують світло. Для цього запросили київського художника по світлу Сергія Невгадовського.
Ми хочемо з цим світлом зробити класичну історію з класичною музикою і з класичним місцями класичним, місцями не класичним балетом.
Хореографічну частину кантати поставив балетмейстер-постановник Микола Заволодько. Каже, танець, який виконують артисти балету «Козаки Поділля» – це роздум про фатум, від якого просто не втекти.
Це філософські роздуми на тему гріхопадіння, пошуку себе, душі і як знайти гармонію.
Прем'єра «Карміна Бурана» має стати найпотужнішою в цьому сезоні, прогнозує директор обласної філармонії Тарас Малик.
В оригіналі це написана кантата для хору солістів оркестру. В нашому випадку це буде, як я вже сказав, модерн балет, де буде залучений балет «Козаків Поділля», симфонічний оркестр, хор «Козаків Поділля», також наші провідні солісти. Ця от така музика з відтінками середньовіччя, її будуть передавати, під неї танцювати артисти в сучасній танцювальній манері.
Прем'єра «Карміна Бурана» відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії другого грудня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.